Євангеліє від Матфея, глава двадцять п'ята. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч нареченому. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж разом із світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх. А як наречений затримався, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ось наречений іде, виходьте назрі... назустріч йому». Тоді встали всі діви і приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли: «Щоб не трапилось нестачі і у нас, і у вас, підіть краще до тих, що продають, і купіть собі». Коли ж пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті, що були готові, ввійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли й інші діви і говорять: «Господи, Господи, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Бо він зробить так, як один чоловік, який, вирушаючи в чужу країну, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному по силі його, і відразу ж відійшов. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і придбав інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, придбав інших два. Той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає в них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів я придбав на них». Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великими тебе поставлю, увійди в радість господаря твого». Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: «Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я придбав на них». Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великими тебе поставлю, увійди в радість господаря твого». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Господарю, я знаю тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій в землі, ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму безпросвітну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, при... проголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодний був я, і ви дали мені їсти, спраглий був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви одягнули мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене». Тоді праведники скажуть йому відповідь: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили Тебе недужим або в'язниці і прийшли до Тебе?» І цар скаже йому відповідь: «Істинно кажу вам, оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені». Тоді скаже й тим, які ліворуч нього: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодний був я, і ви не дали мені їсти, спраглий був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не одягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене». Тоді і вони скажуть йому відповідь: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?» Тоді скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, так як ви не зробили цього одному з менших цих, то не зробили мені. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне».